Спільний мирний план США та Росії по завершенню війни в Україні принесе американському президенту Дональду Трампу бонус у розмірі 300 мільярдів доларів за підписання угоди. Переважна частина цього бонусу стосується заморожених росактивів. Наразі питання стоїть вже не в тому, чи будуть конфісковані активи Центробанку Росії, а в тому, кому вони дістануться. Загальний обсяг росактивів становить приблизно 300 мільярдів доларів, вони здебільшого зберігаються в установах Європейського Союзу. Згідно з мирним планом Трампа, ці гроші слугуватимуть еквівалентом бонусу за підписання для Вашингтона, що може пояснити гостру зацікавленість президента США у швидкому укладанні угоди. Вона передбачає, що американські фірми отримують 100 мільярдів доларів заморожених російських активів для фінансування реконструкції України, а сам уряд США отримає 50% прибутку проекту з відновлення. Решта заморожених коштів, приблизно 200 мільярдів доларів, будуть використані в інвестиційному інструменті США та Росії. При цьому європейські платники податків покриють ще 100 мільярдів доларів витрат на відбудову України. Міжнародний валютний фонд оцінює, що Україна зіткнеться з дефіцитом бюджету в 65 мільярдів доларів у 26-27 році без урахування військового обладнання та боєприпасів, і жодне джерело фінансування ще не підтверджено. З урахуванням військових витрат дефіцит фінансування може досягти 155 мільярдів доларів протягом наступних 2 років. Оскільки США виключені з рівняння, а внутрішні доходи України сильно не дотягують до рівня витрат, спричинених війною, Європа бере на себе відповідальність за допомогу Україні у заповненні бюджетного дефіциту. Аби зацікавити Європу, 17 листопада Київ оголосив про плани придбати до 100 винищувачів «Рафале» французького виробництва протягом наступних 10 років. Лише кількома тижнями раніше український уряд повідомив про угоду щодо придбання до 150 шведських винищувачів «Гріпен». Тож Україна наполегливо показує країнам ЄС, що вона здатна правильно використати заморожені резерви Центрального банку Росії, якщо блок нарешті наповнить скарбницю Києва цими активами. Трампу потрібні росактиви, бо він любить гроші. США володіють лише 1,5% приблизно 5 мільярдів доларів російських заморожених активів, тоді як країни ЄС разом володіють майже трьома чвертями. Це означає, що запропонована схема фактично дозволяє Вашингтону отримати права Євросоюзу на ці активи. Деякі експерти сподіваються, що це робить мирний план Трампа нежиттєздатним, але вони можуть бути надмірно оптимістичними. США може тиснути на ЄС так само, як робили це влітку тарифними погрозами та Євроклір, де переважно зберігаються росактиви, щоб вони <clears throat> вивільнили кошти.
Існують прецеденти такого тиску. У 2012 році фінансова мережа SWIFT, що базується в Бельгії, не мала іншого вибору, окрім як розірвати зв'язки з іранськими банками під сильним тиском з боку Вашингтона. З точки зору України, фінансові положення мирного плану Трампа, як і решта деталей угоди, катастрофічні. Поглинання США заморожених активів Росії перерізало б єдине надійне фінансове джерело Києва – репараційний кредит ЄС, забезпечений цими активами. Якщо план США Росії не принесе миру, то що цілком можливо, враховуючи його слабкі або відсутні гарантії безпеки, Києву буде важко фінансувати військові витрати. За іронічним збігом обставин Україна щойно розпочала переговори щодо нової позики з МВФ – критичний крок для міжнародних донорів. Однак США – найбільший акціонер фонду, що робить нову позику малоймовірною без підтримки Трампа. Більше того, МВФ може надавати позики лише країнам, які мають розумний шанс погасити свій борг. Без кредиту Євросоюзу незрозуміло, як Київ зможе виконати цей критерій.